Всім привіт, шановне панство! З вами знову Еля Вишивалка. Я до вас з новим щотижневиком і розповідаю, що на цьому тижні я буду вишивати. І саме найперше, що ви бачите, це мої калібрі від Classic Design. На даний час на цьому проєкті в мене вишито 9,92%, що відповідає 1705 і 5 по марафону. Смішно, да. Потрошку-потрошку я цю роботку дзьобаю, я її не ставила в сильно там важливі плани собі, тому вона так і просувається. От. Процес вишивається легко, мені подобається. От, зараз вона в мене випала в монополії зелений колір, мені ще треба відшити 379 хрестиків. Тож, в кінці відео ви побачите звіт щонайменше з такою кількістю, бо, може, вона в мене ще раз випаде на цьому тижні. Продовжую я грати в монополію, отримую нереальне задоволення. Юля, величезне, величезне дякую, вже 222 раз, скоріш за все. Але це дуже прикольна гра, мені серйозно сподобалося. Наді Дмитрук окремо дякую, що вона мене підсадила на цю штуку, бо це вона мені розказала від самого початку, запросила в чат в Телеграмі, от, і мене засосало там. От. Є така в мене думка, що може я в якийсь певний час зроблю перепочинок а-ля відпустку, повишиваю по своїх якихось планах особистих, може сама щось собі придумаю, якусь іграшку певну. Але не зараз. Зараз мене все влаштовує, працюємо далі. Тож, якось ось так. Далі, на цьому тижні ви обов'язково побачите дівчинку з овечкою від Оланта. Я приймаю участь в СВ по наборах Оланта і зобов'язана кожен тиждень здавати по 500 хрестиків щонайменше. Зараз на цій роботі 40,31%. Так, вже заговарююсь трошки. От. Що відповідає 4766,5. Будемо вишивати далі. Робота класна. Були в мене до неї деякі питання, але загальним видом ці питання відпадають. Трошки незручності по вишивці з бісером, трошки в мене є незручності по вишивці на цій основі.
Ну, як я казала минулого тижня, що може, то в мене просто руки трошки криві, тому не буду я нічого казати там, приймати як точну істину, що моя думка то правильна. Я, в принципі, завжди вважаю, що це особисто моя думка, вона не обов'язково правильна. З вами поділилася, хочете підтримуєте, хочете не підтримуєте, ну, тут це не проблема. Всі люди різні. От, тож, отак, вона буде вишиватися обов'язково, просування по ній будуть обов'язково. Наступне, що я б хотіла би все ж таки на цьому тижні вишити, все ж таки б хотіла б дошити на цьому тижні Київську область. Ну, сміх і позор. От, на цьому тижні в мене теж буде, скоріш за все, ще 2 дні в мене трошки випадуть на цьому тижні вишивальному, бо у мене у свекрові буде день народження, нас запросили в ресторан. І в мене там є свої деякі плани. І може, нарешті я у вівторок відведу свою дитину на, хотіла сказати, випробувальний, але не випробувальний, <laughs> адаптаційний період в садочку. <laughs> Ой, господи, надвечір вже така каша в голові трошки відбувається, що то капець. Щось розказую вам, думаю, потім буду сидіти, вирізати і вирізати, вирізати і вирізати, бо то навіть є сором. <laughs> От. Тож, якось отак. В принципі, мені подобається те, як я далі продовжую вам знімати відео. Потрошечки, якщо якийсь в мене новий процесик з'являється. На самому початку розказала про процеси, які обов'язково буду вишивати. І трошки серед тижня включаюсь, якщо беру щось новеньке, і ви могли забути, в якому він цей процес був стані. Мені подобається такий формат, будемо далі так і знімати. О. Тож, чекайте додаткових шматочків і, звісно, що повного звіту за тиждень. Всім привіт! Сьогодні в мене раночок 9 червня. Перепровірила, щоб не заблудитися. Так, реально ранок 9 червня. Мені в монополії випав колір жовтий, і за колір жовтий в мене відповідає оця чудова машинка з наборчику «Рукодільне Різдво» від Лелітка. На даний час в мене тут вишито вже 31,59% і залишається 3119 по марафону з програми Cozy. Будемо вишивати. Мені треба вишити 1000. Я думаю, що вона дуже серйозно приросте. Всім привіт, шановне панство! Я до вас із звітом за цей тиждень. Що я можу сказати? На цьому тижні я вишила трошки більше, ніж на минулому, причому реально трошки. Але, знову ж таки, в мене був дуже насичений тиждень, то поїздки якісь, я ще вирішила трошки зайнятися здоров'ям, лікарі, всякі, всякі різні події. Чоловік, слава Богу, приїжджав декілька разів, що мене дуже радує. Тому було трошечки не до вишивки, але увесь процес і увесь прогрес, він мій і нікуди не дівається. Саме найперше, про що я хочу вам розказати, це я вам розкажу про калібри від Classic Design. Вони в мене на цьому вишивальному тижні трошечки приросли і додалося 423 хрестики. От, вишивала я отут, заповнювала оці листочки. Як я і казала в минулому відео, йду згори вниз і потрошку закриваю увесь цей процесик. Виходить непогано, але я ж кажу, що треба трошки подалі і дивитись на нього, і ще не все зрозуміло. Зараз на цьому процесі вишито 12,38% і ще залишилося по марафону 15 051. Нагадаю, що тут дуже багато півхреста, тому робота буде така дуже цікава. От. Ну, в принципі, всі дизайни я вам вже показувала, і я думаю, що ви пам'ятаєте, як виглядають загалом калібрі, тому я не буду шукати прев'ю. А отак от, як є. Так, далі в мене була швейна машинка з рукодільного Різдва від Лелітка. А тут ми будемо з вами розмовляти про те, як я далі використовую програму Cozy і На жаль, в мене є претензії, скажімо так, і претензії дуже серйозні. Насамперед, ці претензії стосуються того, що дуже сильно пригає статистика. Її постійно треба оновлювати і передивлятися, і серйозно за нею слідкувати. Поясню, в чому прикол. На цій машинці взагалі по статистиці стоїть 4559, це по марафону. Але іноді ти відкриваєш в програмі, і вона чомусь стає 9 тисяч. Ну, там з копійками, я не можу сказати. Не запам'ятовувала. От, дивно це. За цим треба слідкувати. Наступний пункт в тому, що ти дивишся по аналітиці, і в тебе знову йдуть великі-великі нескладухи і взагалі. Коротше, не знаю, або я ще не звикла до цієї програми, що скоріш за все, або, ну, це треба якось проконтролювати цей момент. Тому що от я, наприклад, звітую ту ж саму монополію, мені треба чітко знати, що я вишила більше тисячі. А коли є отакий от прикол, ну, це трошки ускладнює роботу. Нагадую, вони півхрест чомусь рахують за одиничку, не за 0,5, а за одиничку. От, тобто доводилося всі півхрести потім ще й перераховувати. Ну, слава Богу, що тут в машинці мало об'єму, тому я просто за один день взяла і відшила усі півхрести, розділила їх напополам і так змогла порахувати по-нормальному свою статистику. Я в минулому відео ще казала, що щось тут не так з бекстічем. От, тобто він рахується інакше. Ну, а з півхрестом я вже знайшла цей прикол, що да, він рахується якось от зовсім, зовсім геть дивно. Тож, якось так. На даний час в мене вже відшито 50 і 71%. Ну, це, я ж кажу, що це по Cozy. Не знаю, може, була б інша статистика в сагі. Я вже не хочу переводити схему в сагу, я хочу вже вишивати по-нормальному, адаптуватися до цієї програми. На цьому тижні загалом я вишила 798,5, це по марафону. Я робила, отут робила півхрест в гілочках. Дуже прикольно виглядає. Ось так. Єдине, що я трошки починаю хвилюватися, чи не завадить мені у цій тканині оцей горошок. Якось, ну, розмиває зображення. Може просто якщо я, ну, не якщо, а коли я довишиваю повністю, буде більш яскрава картинка, і мені цей горох не буде так сильно заважати.
Я от дивлюся постійно, у дівчат дуже класні є роботи з горошком тканинки, де сплеш тканинки, вони дуже так класно виглядають, а я щось, ну, мені щось не подобається, скажімо так. Ну, то таке, будемо вишивати далі. Все ж таки дизайнери про щось думали, вони виготовили цей дизайн, вони його так бачили. На прев'ю мене все влаштовує, значить, просто треба сісти і по-нормальному вишивати. Так, далі що? Далі, звісно, що моя дівчинка від Оланта. Я навишивала на ній 510 на цьому тижні. От, і далі я знову з нею працювала в програмі Cozy. І чомусь програма Cozy в мене вирішила, що вона відшита на 100%. Я ж ще раз повторюю, щось у них дуже великі проблеми з цією статистикою. Я вишивала, вишивала, ти відкриваєш схему, відкриваєш всередині цієї схеми статистику, в ній пишеться інша цифра. А по прев'юшки зверху написано, що вже 100% відшито. От. Ось так. Ось воно. Ну, типу, все, 100% відшита дівчинка. Тож, чесно кажучи, тут я вже не захотіла сильно розбиратися, бо настав ще один момент, ще один пункт, який мене дуже не влаштовував, і потім я стикнулася з наступною роботою з тим самим. Дуже погано видно бісер. Хрестики видно нормально. Єдине, що я вам казала, що хрестики, вони повністю, ця програма повністю міняє значки. От. А з бісером там взагалі буде велика біда. Так, зараз на цій роботі, на цьому тижні, я вже сказала, 510 вишила, і тепер в мене вже вишито 44,63%. Ще залишилося 6546 по марафону. Бісер я на цьому тижні не брала. Я ось закриваю, як я казала, зверху вниз, закриваю потрошку те, що є зверху. Тут є метелики, але, чесно кажучи, мені було ліньки кріпитися, бо там по пару стібочків бекстічу, по дві бісеринки. Я хотіла просто повишивати велику кількість так. От. Якось отак. От вона просувається. В принципі, гарнюся така рудоволоска. От. Наступне це, як він там, блакитний метелик, щось таке від Mill Hill.
Не згадаю я повну назву, я її називала в минулих щоденниках. І от якраз тут в мене стався конкретна проблема з Cozy. Бо, нагадую, хто мене дивиться зараз вперше, я Mill Hill завжди перенабираю самостійно. Просто із противності, із категоричності я його сама перенабираю. Поясню чому. В Mill Hill під кожен колір бісеру є якийсь певний вид стібка і колір цієї нитки для стібка. Тобто деякий бісер пришивається на півхрест, а деякий бісер пришивається на повний хрест. Ну і, звісно, що своїми якимись кольорами. Коли я перенабираю це в схемах від Mill Hill, я постійно це вказую під кожну бісеринку, я ставлю той чи інший хрестик на півхрестик, щоб мені було зручніше, і я це бачила. В сагі його чітко видно. Тобто ти відображаєш хрестики, і тобі видно, що там поверх мають бути бісеринки. В Cozy цих бісеринок майже не видно. Я мучилася, мучилася з метеликом в Cozy, тому що, я ще раз кажу, я перенабирала в форматі XSD, який підходить для цієї програми, але в мене повністю нічого з ним не склалося. Тому я знову повернулася до саги і спокійно собі вишивала в ньому. Навишивала я за цей тиждень 1046. Я повністю вишила метелика. Єдине, що залишився бекстіч. І потрошку перейшла отут от квіточки і беру оця ниточка, вона блідо-блідо-блакитна. Вона, як то сказати, вона фонова. Її буде дуже багато. Її ще тут на цій роботі залишилося трошки більше 500 хрестиків. Я трошки її подзьобала, щоб потім мені не було зовсім геть печально однією і той самою ниткою дошивати повністю всю цю роботу. На даний час в мене вишито вже 56,89%. І по марафону залишилося 2497,5. Дуже гарно він виглядає, хоча я ще раз замислююсь над тим, що я дарма вибрала той перфопапір, який знаходився в наборі. Треба було, мабуть, обирати все ж таки тканинку і вишивати на тканинці. Було б прикольний такий метелик на тканинці. Може б, десь би використала потім, як там в сумочках чи ще десь. Ну, на жаль. Зараз я вам притягну ще одну роботу, яка знову мене надихнула на довгий, довготривалий процес. І вона буде далі і на наступному тижні.
І це мій замковий семплер від Janlynn. Випав мені знову жовтий колір в монополії. Ми вже з Юлією сміємося, що мені дуже щастить на цей колір. Ну, нічого страшного, скажімо так, роботи в цьому кольорі, в принципі, в будь-якому кольорі мені всі мої роботи дуже подобаються і найпросуваються максимально по великій кількості і максимально у швидкий термін, скажімо так. Випав жовтий колір, я вже почала його відшивати. Я позаповнювала отут трошки рамочку і почала оці гілочки заповнювати. Бо я казала, мало того, що я полюбляю вишивати зверху вниз, щоб менше потім тягнутися, ще і плюс в таких великих роботах, то краще всього зліва направо. Я правша, тому мені тут потягнулася, потягнулася, вже повишивала, а тут вже в своє задоволення вишиваєш там і не тягнешся, і не перенапружуєшся. На даний час я тут навишивала 660 з половиною за цей тиждень. Вже вишито 33,4 роботи. От. Залишилося по марафону 23 669. Чесно кажучи, дівчата і хлоп'ята, я маю собі на меті вишити більше тисячі. Я буду дивитися, як воно буде йти. Якщо вона в мене буде триматися в руках і буде триматися в руках цей такий довгий час, бо я б взагалі хотіла б зробити 50%. Ну, це довго, це багато, це більше 4 тисяч треба вишити. Не знаю, не буду прямо так зарікатися і казати, що вишию, але хотілося б її серйозно просунути. Плюс, виходить, хто дивився мої минулі відео, знає, що тут з'являться люди, буде, ну, прикольніше вишивати, дуже цікаво. Тому просто треба перетерпіти оці моменти, і там далі буде вже трошки цікавіше. Щось мене зараз перемкнуло і хочеться довго повишивати один процес. Як надовго, я не буду казати, бо це ж таке, натхнення воно тут є, а там завтра його вже немає. От. Так що якось отак. Отакі от в мене просування по вишивці, але це ще не все. Я хочу вам ще чимось похвастатись. А хочу я вам похвастатися своїм невеличким шопінгом в акварелі.
В акварелі я заходила за клячкою та резинкою для малювання. Взяла собі стругачку для олівців електричну, ну таке. Але те, що я вам хотіла показати, це отаку от косметичку. А чому я вам взагалі оцю дрібничку показую? А я поясню, чому показую. Сиділа я в черзі в лікарні, не захотіла брати вишивку, а взяла з собою в'язання. Та-та, я згадала, що я вмію в'язати. І згадала, що в мене велика кількість отаких от тонесеньких і прикольнесеньких ниточок. От. І ось виходить отака ось краса. Це там я десь півгодинки сиділа, мені було геть зовсім нічого робити. Я буду поки що це в'язати. Я маю надію, що це колись перетвориться на гарну-гарну шаль. Не можу зараз зарікатися, бо в мене завжди така була біда. Я можу розпочинати купу робот, а потім вони всі будуть класно лежати. Ви просто собі не уявляєте, скільки в мене запасів ниток для в'язання. Це просто кошмар кошмарний. Я на кожну із цих ниток щось собі там своє планувала, а по факту вони так і лежать просто в торбах і на цьому все. От, тому не зарікаємося. Ось я вам прийшла, похвасталася таким невеличким стартиком і процесиком. От, далі, якщо вам буде цікаво, буду вам приносити періодично, як воно там буде просуватися. Чому ще я принесла цю роботу? Поясню. На початку липня ми з чоловіком плануємо невеличку відпустку на Західну Україну, і я просто чудово знаю, що в мене, скоріш за все, що не буде там часу для вишивки. А якщо і буде там час для вишивки, то це буде або якийсь мілхіл, або, ну, що зовсім геть мінімальне, бо ми зранку встаємо кудись, біжимо гуляти, дивитись щось, потім прилітаємо, обідаємо, я вдень сплю, обов'язково я сплю вдень більше 15 років, це мій режим дня. От. Я хотіла від нього відмовитися, але не було на то підходящих причин, скажімо так. От. І звісно, що ми після обід прокидаємося і знову кудись біжимо. Біжимо, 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 ввечері сідаємо з кумами трошки поспілкуватися, повечеряти цей, і вже треба лягати спати. Тому там для творчості буде дуже мало часу, але хоч щось, якщо в мене будуть дуже-дуже чухатися руки, я собі, звісно, що візьму. О, тому я і принесла цю роботку, плюс принесла, поясню ще, чому принесла цю торбочку маленьку косметичку. О, тому що я, в принципі, якось до аксесуарів для рукоділля відношуся дивно. Ну, точніше, в мене їх особливо нема.
І я сильно по цьому питанню не переживаю. А тут якось я так взялася, думаю, йолки-палки, зараз ці нитки будуть плутатися. А я вам поясню, оця нитка, її краще не розпускати. От якщо ти вже щось в'яжеш, бери і в'яжи, ти не розпустиш її по-нормальному. Оцей ворс, він один за одного чіпляється і розпустити неможливо. Все. Або просто повністю відрізаєш і викидаєш, ну і витрачаєш якусь певну кількість ниток просто в сміття. Або будеш потім оце вузликами розважатися. Тому вже взяла, вже обрала схему, вже його почала. Мені, в принципі, подобається, як вона виглядає. А ну, я може... Ага, я отак от зроблю. Я отак от зроблю. Ось. Так яскравіше вам видніше, як воно буде виглядати. О, тож, якось отак. І тому взяла оцю косметичку. А ще до мене дещо приїхало, і це була дуже прикольна нова розробка нашого українського дизайнера. Зараз я знайду, ага, ось я знайшла вже все. Ось я вже все знайшла. Ні, це не те я знайшла. Дизайнер Віта Нікітка. От. Ага, тут тільки схеми, прев'юшку я не бачу. Я вам ставлю фотографію зараз. І що в нас виходить? Я замовила дерев'яну основу. Звісно, що схему замовила, ниточки свої будуть. От. А дерев'яною основкою я вам похвастаюся. Ось вона. Та це буде наша фура з нашими чудовими, як вони там, мопеди, не мопеди, ну, коротше, всі знають, кому це треба. От. Так що я дуже хочу відмітити це теж цю подію, скажімо так, в своїй творчості. Це прикольна подія. <laughs> Я чесно хочу сказати, що планування і розробка такої події, ще раз, да, масло масляне виходить, це щось геніальне. І, ну, я просто знімаю капелюха перед тими, хто так змогли все прорахувати.
І порадувати всіх українців. Дякуємо їм. От. Тож, прийшов мені такий малючок до Дня малюка. <laughs> От. Хочу якось вишити. Поки що не знаю, коли я почну цю розробочку. Я написала дизайнеру, ну трошки якась у нас виходить затримочка. Вона сказала, що да, вона мені дасть електронну схему. Там нічого складного в цій схемі немає, і мені теж там 2 хвилини її перенабрати, але якщо вона вже є, то чому я маю витрачати зайвий час, і якщо дизайнер навіть цим ділиться? Ну, вона трошки, я так розумію, що зайнята, і тому, скоріш за все, що підзабула, я їй ще раз нагадаю, то нічого страшного, нічого складного, є така штука, як людський фактор. Всі ми розуміємо. От. Все одно, їй велика дяка за таку розробку. От. Тож, дякую вам величезне за увагу. Я на цьому тижні вам уже все розказала, що я робила. Похвасталася всім, чим хотіла похвастатися. Тож, тихих вам ночей, здорового, кріпкого вам сну, натхнення на творчість і дякую за увагу. Залишайтесь зі мною.